Так, любенькі, дорогенькі, доброго ранку. Доброго дня, доброго, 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 вам всього доброго. Одним словом, вам всього доброго. У нас ранок. <coughs> Ще ранок. Чоловік поїхав колёса ще одні міняти. Ми ще зробимо розклад з вами. Зняла на той канал балачки, показала вам там Жужу, як вона живе, поживає. Подивитись, кому цікаво. І відповіла, коли я в Америку переїжджаю. То інтересно кому подивитися, коли ми переїжджаємо в Америку. Так що такі діла, любенькі, дорогенькі. Ой, Боже, Боже, коли ж будуть хороші відео? Сьогодні он зять мені скинув у телефон підписників. Ну, от коли він скидав, було 99 тисяч 001 підписник. От хтось колись із вас написав: 100 тисяч буде, ну тоді воно <laughs> все прекратиться. От подивимося, тут не в мені діло, ваші слова пророчеські чи не пророчеські. От 99 тисяч одна людинка на зараз сейчас на каналі. Ну, це він з утра скинув. Ось. Так що такі діла. Двигаємося. Всім велике дякую за підписки, за коментарі, за лайки, за все. За все. За все. За все. Не було б вас на моєму каналі, не було б цього вже каналу 100 мільйон раз. Тобто ви дивитеся, я роблю, що можу робити, може неправильно, може так, може не так. Ну, знаєте, як сказати. Тут на це, ну, на це ніхто не вчився, щоб знімати, виставляти в YouTube. От як виходить, так і виходить. Понімаєте, що не молоді ми люди, може, треба якось лучше, може, треба без оцих ліричних, ну, понимаєте, я виходжу до вас от як, ну як, розклад розкладом. Я думаю, без розкладу всі все понімають. От щось мені кажеться, всі все понімають. І без розкладів, і без того, що карта покаже. Ну, всі все понімають. Просто от інтересно людям, да. Зробимо розклад, подивимося якусь ситуацію, як карта покаже, а ви потім там пройде время, подивитесь. Так, не так, туди, не туди. Розклад. Все одно більш для спілкування. Зараз людям не вистачає дуже оцього общення. Дуже. От я роблю розклади, крім того, що я тут вам щось знімаю, ну, в мене в основному це розклади. Це розклади, а ще більш в основному це все ж те, що зв'язано з магією. Порчі, не порчі, захисти, не захисти. Ну, то есть, хтось робить, хтось убирає це все. Ну, щоб убирати, треба було пройти все. Я вам колись розказувала. І все пройти треба. Щоб його понімати, як убирати, його треба вміти і знати, як воно робиться. Одним словом.
Ну, тобто більш те моє. От то моя тема, так сказати. Це вже таке Ютуб відкрила для себе, попробували, пішло, ну, значить, так Богу угодно. Пішло. Так що такі діла. Такі діла. Дівчатка, хлопчики, може, щось не так, вибачайте, сто раз вибачайте. Абсолютно, тому що я вам кажу, це не спеціаліст, я не айтішники, ніхто. От як умію, так і вмію. Те, що передо мною все время, те воно й перед вами. Ніхто не строїть якісь тут такі на показ, все, що є передо мною, все те, отут я сижу, роблю розклади і вам. Де відео знімаємо, тут я розклади роблю і вам. Вчора і позавчора робила в хаті, тому що тут двері міняли. Ну, а взагалі отут робиш. Оцими ж картами, оцим усім я роблю. Отут і чистки робляться, отут свічки робляться, потім возиться, привозиться. Ну, все в основному тут. Ой, люди любенькі, дорогенькі, ой-ой, що вам сказати? Чи любимо ми Україну? Я думаю, любимо. І ми зараз як ніколи поняли, що от вона є, її може не бути. І нас може не бути. Ми можемо бути, ну, можуть не всіх нас уничтожить. Но в то же время, хто ми без України, без української землі? Америка там пише хтось, ну там на цей, коли ти в Америку їдеш, чи ти нужна там в тій Америці. Ви просто, мені Америка нужна? Якщо б я хотіла бути в Америці, вже багато год мені, я б вже за це время сто раз би собралась і поїхала, мабуть, в Америку, так як багато людей. І це їхнє право. Тут сидиш, блін, зуби зціпив і думаєш, блін, хоч би вже воно все це. Не знаю, з чого почати і що вам сказати. Жили, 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 жили і не думали ніколи, що десь Україна може хоп і діться. А прийшло время таке, що хоп і може десь діться. Тільки просто, розумієте, от ми зараз тільки цей ярлик, раз, раз, раз. От якщо щось сказав там проти правителя якогось, все, це вже починається преступник, зрадник і все. Для мене Україна — це Україна. Це Україна. Це щось таке, от це Україна. Ну це не значить, що Порошенко — це Україна. Зеленський — це Україна. Це не одне й те саме. Ну для мене це не одне й те саме. Це люди, яких вибрали, які або оправдали, або не оправдали. Або вони повинні були працювати на Україну і на людей, українців, або їх не должно бути в політиці.
Понімаєте, їм так прикольно. Себе просто, от, знаєш як, соєдинить з Україною. От вони — це ціла Україна. А може, я ціла Україна, а може, ви ціла Україна. А вони так. Гості в Україні. А в нас зараз ярлик зразу, тільки щось проти влади, десь щось, десь щось, все, преступник, все, зрадник, все, ти за Росію. <coughs> Ті, що за Росію, живуть в Росії. Ті, що в Україні, вони за Україну, я так думаю чогось. Ну, це ж не значить, що влада і Україна, слово Україна, от вся Україна, це прямо одне ціле. А зараз я радуюся, і, ну як радуюся, ну, радувалася би, якби це все прекратилося. Щоб нічиї діти не гибли, нічиї чоловіки не гибли, не жінки, які гибнуть теж, не дітки маленькі, сім'ї остаються, троє дітей зразу. От радувався б цьому, якось би витягнули потім все остальне. Затягнули пояси. Ну, прежде всього, мені кажеться, десь затягнути треба в другому місці комусь. Давайте подивимося відео. Гарні відео, коли все ви пишете там, там знімають хороші відео, і Вайбер мені строчите, от на других каналах там відео заслухаєшся. Ну, заслухайтеся, слухайте, я ж не проти. У мене буде гарне відео, коли по троє дітей зараз сім'я не тірятиме. Тоді буде гарне відео. А коли таке происходить в Україні, яке гарне відео? І кінця і краю не видно. Ну, по крайній мірі, в мене по картах. Яке гарне відео, про що? Про те, що це мене лично не касається. Ну так це діло времени, коли воно може коснутися і вас, і мене. Про яке гарне відео? Да, стараюся бодритися, стараюся вам, стараюся ліс показати, стараємося в лісі десь, знаєш, від оцього всього відео. Чи, ну, понімаєте, стараюся це все. Ну, в то же время ми живемо в цій реальності. Ми і ця реальність, воно одне ціле. Десь ракети, десь убивають, не десь, а в Україні. Убивають дітей, сім'ї, військові. Воно дзвонить на розклад, воно балака з тобою, воно, це нельзя б так казати, він, пацан молодий, ну хай 30, от, там 30, за 30. Понімаєте, ти по голосу чувствуєш, воно в угол загнане. Він не знає, що робити в цій житті. Тобто, ну, не всі готові до цього всього.
А в то же время перед нами які приклади? Ну, які нам приклади передає? Все йде зверху. От я ніколи не повірю, що все должно, як от там ми балакали десь у МРЕО, що от треба самим людям. Все должно йти зверху, спускатися вниз. Відношення до України, відношення до війни, от хто воює, як воює і що воює. А сидіть в кабінетах, теплих кабінетах, на теплих креслах, понімаєте, і десь там за границею віли всякі разні, то, ну, розказувати можна. Понімаючи, що це не тобі там бути. І не твоїм рідним і близьким. Розказувати можна. Що до последнього, до последнього чого? Чого до последнього? Що должно бути последнє? Це дійсно я так думаю. Хоч там, що б мені хто не казав, як би мені там не розказували, колись, може, трошки по-другому думала. Ну, діло в тому, що я ж вам кажу, начало війни і от 1000 днів війни, ну, тоді ти думав одне. <clears throat> Думаючи, що, ну, всі як один сплотилися, згуртувалися, і все, один враг на всіх, і всі ми тут ото так. А тепер проходить 3 года війни, скоро буде. Хто сплотився, хто соєдинився, хто в окопах, хто потеряв своїх рідних і близьких. Скільки таких вопросів? Все, опять я поїхала. Давайте от сьогодні я хотілося мені подивитися, чи самі ми залишимося з Росією. Тому що і Трамп це все замечательно, хорошо. Може, це хорошо для Америки. Ну, подивимося, як воно буде. Подивимося, як воно буде. Європа це замечательно, ну, я думаю. Земля наша богатая, порядка только нет. І того, що порядка нема, опять я вам кажу, так як я розумію, бери любу сім'ю. Яка б земля не була багата, ти владів би там ну, угоддя якісь у тебе є, там, чи огород, багата земля, чи там поля якісь там. Ну, якщо в сім'ї нема порядка, один туди, другий туди, третій туди, що в сім'ї цій буде? Хоч яку б боженька б не дав багату землю. Так само це, знаєте, відео назвати можна. Земля наша багата, порядку тільки немає на ній. А порядок залежить від людей. Не, як кажуть, не світ поганий, люди з ума сходять. Не світ з ума сходить, люди з ума сходять.
Давайте візьмемо. Хто не хоче слухати, не слухайте. Я розумію, що ці вам ліричні, оце таке воно. Ну, діло в тому, що це треба як-то, щоб воно кудись якось. Ми залишимось самі з Росією. Ну, от. Чогось захотілося таке подивитися. Ми залишимося. Хто там на розклади, кому свічки, кому чистки, пишете у Viber, не пишіть, не дзвоніть, не пишіть, не дзвоніть ночі. Прошу, умоляю, ну, пишіть у Viber, все отвічу. Ми залишились самі з Росією, залишимося самі з Росією. Як карти бачать, а ну давай нам показуй. Одразу карта питає, люди добрі, хто сильніший? От так, сісти, трезво подумати, хто сильніший. Ну, от карта сили. Хто сильніший? Навіть ті перві дні війни, як люди сплотилися, і в цьому була сила. Де воно все ділося? Імператор. Третя сторона. Ну, зможемо защитити Україну. Смерть. Смерть. Ну і хорошо, смерть, смерть. От дев'ятка жезлів і карта смерть. Дев'ятка жезлів, карта забор поставити між нами і ними. Ну, то й защитить Україну. І далі йде карта смерті. Смерть. В неї внизу черепа. Внизу. Тут по карті черепа нарисовані. Знаєте, от дивишся на карти, от моє, знаєш, відьмовське оте нутро всередині, хочеться сказати, що земля, от воздух, все, все, вищі сили, нижчі сили, хочуть справедливості. Хочуть справедливості. Просто все кричить вокруг, хоче справедливості. Щоб на землі прийшла якась, ну, на землю, ну, почала якась справедливість бути. Понімаєте? Щоб люди як-то жили по совісті, щоб люди як-то старалися бути людьми.
Просто людьми. Ну, видно. Ну, де Україну, бачиш, потихеньку дають в руки дьявола. Не знаю, якщо по карті примерно. Потихеньку дають в руки дьяволу. Щоб оце я дивилась на карту і сказала, прийде Трамп і там, знаєте, все просто договориться, все буде, от, все буде, прям сказали Путіну, і Путін прям впав на коліна і ще й извинения попросив. Такого немає по карті. Абсолютно такого по карті не бачу. Є смерть, є ще люди будуть гибнути, є, і буде ще, ну це те, що я вам кажу по карті, будуть ще котли якісь, будуть ще бої, страшні бої. Світ хоче справедливості. Світ хоче справедливості. Щоб люди проснулися, люди поняли в усьому світі. В усьому світі. Понимаете, от по карті даже, от я вам кажу, відьмовське нутро хочеться сказати, вор должен сидіти в тюрмі. От такої справедливості. Хто щось зробив, должен відповідати за це все. Ну, діло в тому, що це все должні люди проснутися і поняти. Що якщо нами правлять 30 год, Боже, вже я, що ми хочемо? Що ми хочемо? Дальше, щоб вони правили. Ну, от вам карта показує. Карта смерті. Умирають люди, умирає земля, умирає фінансова сторона України. Ну, тобто все умирає. Це не тільки, ну, що люди умирають. Одні з голоду можуть умирати, другі там не з голоду можуть, другі на фронті можуть умирати. Тому що ну, от як я роблю розклади, от розумієте, в мене завжди в карті, примерно, в розкладі, все в самій Україні заложено. Наш проіграш і наш виграш. Він заложений в самій Україні. От карта, ось карта победы, перемоги, яка в кого там победа і перемога. Понімаєте? А ми йдемо, отут у нас, ну, емоційно, понімаєте, кожен, ну як от влада хоче все одно показати, от, понімаєш, своє я, гординю свою. Все одно треба себе показати, треба до победного конца. Тільки опять же, який победный конець? Ну, всі слабі, чи всі дурні, чи які. От всіх положимо.
Нічого, оце карта, оце примерно в мене в розкладі, в будь-якій колоді. Це карта те, що повинні урок пройти. От якщо навіть я роблю вам особистий розклад, якщо ця карта яка є, примерно людині ти кажеш, що ти должен винести якийсь урок, ти должна винести з прошлої житті, там, з отношений, з бізнесу, якщо там якісь це, ти должен винести урок. Поки ти урок не винесеш, поки ти не поймеш, в чому проблема, що так, а не по-другому, ну нічого не буде мінятися. Тобі жизнь буде давати такого самого мужика рядом непонятного, в бізнес, який буде ламатися там. Ну, то есть, понимаєте, так само і тут. Україна должна винести якийсь урок. Понимаєте, що тут у нас перша карта? Карта імператора. От насчет правителей наших ми должны винести якийсь урок, карта показує. Виходить Україна, ну як сказати, виходить, не виносимо ми урок. Виходить, ми не понімаємо, ну, тобто правильно там і показують, розказують. От що я вам тоді в тому відео казала, рейтинги, вони вже на вибори йдуть. Блять, вас не волнує, що там люди гибнуть? Що троє дітей в сім'ї зразу раз, вас, не, вас рейтинги волнують. І сила — це карта сили. Перша карта йде сили, далі карта йде імператора. В чому сила, брата, карта показує? Це, ну, примерно, якщо для мене карта сили, це не завжди силою можна взяти. Це можна по-другому, можна через разговор, можна. Не обов'язково, тут немає. Тут, якщо, примерно, в других картах от меч нарисований, ну, то есть резко, жорстко надо, то сила там нарисований, ну, на другій колоді карт, там нарисований лев, і в нього в роті ключик лежить. І вона стоїть, жінка стоїть і гладить його. Тобто ти через свою доброту, через свій разговор, через своє ти можеш укротити цього льва набагато дужче, чим ти будеш мечом махати перед ним. Найдіть в інтернеті карту сили і подивитеся. Ну, не хочеться мені, бо, блін, буде зараз длинне відео. Тобто не завжди сила в тому, щоб там доказувати. Дошли до ручки, так сказати. Можна вже, ну як то по-другому пробувати, сохраняти людей цих самих. Блін, кажу те, що через мене йде. От я, розумієте, їх ось, бач, карта як показує. От вона льва укращає. В нього в пасті там маленький ключик лежить. Тобто розгадка сили не завжди в тому, щоб махати перед львом мечом цим самим. Тобто вона може його своєю ніжністю, своїм, ну, своїм, як сказати, своїм, Ну, не фізичною силою, не те, що заставлять силою. Тобто ти можеш укротити цього самого льва. Через якісь розговори, через якісь там, ну, не обов'язково махати мечом. Ну, домахалися мечом. Що смерть від нас не відходить. І це вона не відходить від України. Це ми не балакаємо за вас чи там за нас, ну, це именно над Україною. Смерть вона літає, вона буде ще забирати урожай свій. За кацапів ми не балакаємо. Я не балакаю за них. Ми балакаємо за Україну. Тобто, якби ми більше балакали про Україну, за Україну і за нас з вами, то воно б, може, було б трошки лучше. А як ми от скільки времени, вони, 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 вони. Якщо вони больні на голову, то ми теж недалеко відійшли. В общем, якщо вопрос, ми балакаємо, бо будете писати вопрос. Буде, чи залишимося самі на сам з Росією? Ні, я б не сказала, що ми сам на сам не залишимося. Ну, діло в тому, що поки місь карта не показує, що якийсь выход є. Що якийсь выход знайшли реально, щоб карта показала, що дійсно якийсь выход є з цієї ситуації, Трамп прийшов, поможе. Трамп своє буде робити, в Трампа є. І за Америку колись я балакала, ну, що хочеться з цим усім уїхати в Америку. Тут не те, що хотів би, зробив би це, повірте. І ви взрослі люди, і я взросла людина, хотів би це, зробив. Діло в тому, що не хочеться цього. Не хочеться. Не хочеться кидати дом свій, землю свою, Україну свою не хочеться. Не хочеться кидати, хочеться жити тут. Ти родився тут, ти дітей родив. Як кажуть правильно, родина навіть не там, де ти родився, там, де ти дітей родив. Дітей тут родили ми. Діти своїх дітей родили. Чого ми должні кудись тікати? Хто нас де жде по світу? Якщо, примерно, опять я роблю розклади, люди ждуть, коли вернуться можна буде додому. Поїхати в гості — замечательно. Поїхати попутешествовать, ну, кому нравится, замечательно. Чого ми з свого дому, своєї землі, свого села я должна кудись їхати, якщо мені тут, ну, це моє. Мій воздух, мій дом, моя земля, мої собаки, мої коти, ну, вже не говоря про дітей і дітей дітей. Чого я должна кудись їхати? То, що вони возобновили, чи як сказати, возомнили собі, що вони чуть не ціла Україна. Хто править нами, хто правив нами. Не буває такого. Україна одна, а нас багато. І чого вони умніші чи мудріші, чим ми з вами?
Тому що їм владу дали в руки. Все в руках. Милувати, казнити. Трошки думати треба. Трошки думати треба. Я за Україну. Я розумію, що горя Росія зробила для України дуже багато. Дуже багато зробила. Ну, теж, розумієте, жити в цій ненависті. Ну, опять же, я кажу, от сусіди, навіть на сім'ю переносиш і думаєш отак. Ну, от якщо, примерно, де ви живете, де я, ну, от щось зробили. І ти всю жизнь, всю последню оставшуюся жизнь, ти живеш, і тебе оця ненависть з'їдає. Що це за жизнь? Це дурдом. Це дурка плаче вже по людині. Тобто тебе ця ненависть з'їсть саму, прежде всього. Чи кинуть нас, чи залишать самі? Ні, не кинуть, нема такого, щоб кинули. Ну, діло в тому, що вже не буде так, як було раніше. Поїхали, дайте, дайте з рукою нате. Вже такого не буде. Вже фінансова карта, ну, давайте візьмемо. Давайте цю карту візьмемо. Вже Україна йде як отшельник, от сама карта показує, сам на сам. Прям не так, щоб, ну, уже от на цей вопрос от вам карта зразу випадає. Сам на сам, самим треба думати, мозгами, шевелити і все, нам тут жити. Не Трампу, не Америки, яку він там, ну, президент Америки. Він должен за своїх людей. І це правильно. В нас должні наші за нас. Сам на сам з Росією. Є хто хоче, щоб остались ми сам на сам з Росією. От щоб дьявол цей нас ковтнув повністю. Ну, таке. Жадність, жадність. Погубить людей, погубить світ жадність оця, понімаєте? От жадність, от коло цього, коло дьявола йде карта жадності. От світ погубить жадність, світ погублять гроші. Чи багато їх у світі вже. І от люди вже кричать, людям вже важко від цього всього. Залишимося сам на сам. Да, не треба думати, що, от бачиш, як карта, не треба обольщатися, карта показує, що хтось за нас договориться про щось. От, бачите, карта обольщення і карта договору. Не треба обольщатися, що хтось прийшов Трамп, і поки Трамп ще встане в свою, зайде в своє правління до того. А земля людей приймає і приймає. І карта це завжди показує, примерно, ну, смотря на який вопрос, що в мене міста для всіх хватить. Для всіх вас міста хватить. Земля всіх прийме. Ну, та люди сидять уже, он самі глаза світяться. У людей.
Ну, що нам терпеть? Бог терпел і нам велел терпіння. Ну, всім не останеться. Хоча вже по отшельнику я б сказала, що більше і більше Україна остається сам на сам. Більше і більше ми як ото в прорубі б'ємося. Що є, те є. Карта так показує. Не знаю, може, в когось там других друге, може, там хороші розклади. Я вам скажу ще раз, казала і кажу, і буду казати. У мене буде хороший розклад, коли не одна, не те, що дитинка, а не одна людина не буде гибнути на українській землі. Не один українець. Тоді будуть хороші розклади. А поки про що хороше? Якщо лично мене це не касається, це не значить, що це страшне. І кінця й краю немає. І кінця й краю немає. Що тут хорошого? Що можна зняти і що може карта показати хороше? Що ми йдемо в отшельника, що ми сам на сам должні, що ми должні мудрості по отшельнику набратися якоїсь і поняти. Все, давайте, пока.